Всім доброго раночку. Сьогодні у нас 27-й день, якщо не помиляюся. <laughs> Ну, якщо що, там по назві зрозумієте. І знову ж таки ми пірнаємо в басейник. Я хотів, звісно, сьогодні знову пробігтися на річечку, але так як зранку не вийшло проснутися, не встигаю висипатися, то приходиться в басейн. Ну, зараз зразу скажу, температура, типу, не сама найнижча, ось, але не й сама найвища. Так що, думаю, це буде дуже, дуже просто, але все рівно. Басейн є басейн, челендж є челендж, тому let's go занурюватись. А завтра, кстати, свято, хто не знає. Неділя. Яке число? 23. Сьогодні 22 число. Погнали. Погнали. Ну, знизу холодніше набагато. Зверху така була пригріта під клійонкою. Водичка файна, водичка файна. Зранку те, що треба. Градусів 20. Що показує? Зараз скажу. Показує 23 чи 24. А вона не відчувається на 24. Холодніше відчувається. Може, просто зверху 24. Сьогодні похмуро, мабуть, буде дощик. Супер. Водичка супер. Водичка супер. Ось таким у нас получився 27-й день. Всім дякую за перегляд. Ну і, звісно, до зустрічі в новому деньочку. Хоча завтра похмуро і має падати бджола, ну йде звідси. Має падати дощик, 40% опадів. Ну, але подивимося, як буде. До завтра.